Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Сьогодні хочу показати вам посуд, акційні товари та новинки, також текстиль та інше. Усім дуже дякую за огляд. Якщо сподобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Приємного вам перегляду! Набір для солі та перцю сто вісімдесят дев'ять, золотий та мідний відтінок. Є ще ось така підставка, чорна металева, білий керамічний двісті тридцять дев'ять. Пляшки для олії та оцту сто вісімдесят дев'ять. Такий набір для спецій чотири штуки сто дев'ятнадцять. Декоративні підставки листок, золотий та сріблий відтінок по сто шістдесят дев'ять. Тарілка велика скляна сто вісімдесят дев'ять. Форма для запікання. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Форма кругла з кришкою триста тридцять дев'ять. Салатник сто дев'ятнадцять. Тарілка глибока сто сорок дев'ять. Червона декоративна тарілка скляна досить важка двісті тридцять дев'ять. Глечик для напоїв два відтінки триста вісімдесят дев'ять. Скляний чайник-заварник триста дев'яносто дев'ять. Знижка зараз тридцять три відсотки. Ось такий ще є з пластиковою кришкою за триста тридцять дев'ять. двісті шістдесят дев'ять глечик для напоїв, високий, без ручки. Ємкість для напоїв є у трьох відтінках, тисяча сімсот мілілітрів об'єм. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Маслянка також двісті тридцять дев'ять. Підставки дерев'яні з малюнком під чашку чотири штуки сто шістдесят дев'ять. Ємкість для льоду двісті тридцять дев'ять, дошка сто дев'ятнадцять, тримач для рушника паперового сто дев'ятнадцять, коробка для серветок двісті шістдесят дев'ять. Менажниця ялинка триста вісімдесят дев'ять. Дошка для нарізання двісті тридцять дев'ять. триста вісімдесят дев'ять такий набір, дошка для нарізання та пластикова таця, дуже зручно. Кругла дерево двісті дев'ятнадцять, ложки кухонні по дев'ятнадцять зараз. Сито силіконове у раковину двадцять дев'ять. Дошка скло двісті дев'ятнадцять, така новорічна сто вісімдесят дев'ять. Листок декоративна миска сто шістдесят дев'ять та сто сорок дев'ять. Пластикові контейнери по сто дев'ятнадцять три штуки.
Такий набір сто сорок дев'ять, дві штуки. Менажниці ялинка по сто сорок дев'ять, дві штуки упаковка. Чашки із золотою ручкою та золотим обідком сто сорок дев'ять. Чорні по сто дев'ятнадцять та ніжно-м'ятні. Термочашка двісті дев'ятнадцять. Термоси одноколірні у двох відтінках двісті шістдесят дев'ять. До речі, непогано тримають тепло. Така новинка, декоративна тарілка сто сорок дев'ять. Тарілка зелене скло сто дев'ятнадцять, а прозора повна вартість двісті тридцять дев'ять. Набір келихів кольорових чотири штуки триста тридцять дев'ять. Така склянка перламутрова, дві штуки упаковка сто сорок дев'ять. Бокали по сто шістдесят дев'ять за дві штуки. Склянки високі зелені двісті дев'ятнадцять, чотири штуки. Такий келих з золотою окантовкою сто дев'ятнадцять. Склянки двісті шістдесят дев'ять, чотири штуки. Маленькі чашки сто шістдесят дев'ять, знижка п'ятдесят відсотків. чотири штуки упаковка. Коробки для зберігання дві штуки триста тридцять дев'ять. Зелений, ніжно-рожевий, чорний та бежевий. Піднос металевий із святковим малюнком по сто дев'ятнадцять, є машина та імбирні пряники. Така декоративна таця скляна триста тридцять дев'ять. Зелений пуф чотириста п'ятдесят дев'ять, розмір не вказаний. Менажниця на два відділення триста тридцять дев'ять. Є ще ось така на чотири двісті сімдесят дев'ять. Набір ніж та лопатка сто шістдесят дев'ять. Банка новорічна для зберігання сто сорок дев'ять. Менша, більша сто вісімдесят дев'ять. З новорічного декору вже майже нічого не залишилося, все порозбирали. Покривало сто вісімдесят на два двадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Подушки у двох відтінках сто шістдесят дев'ять та триста тридцять дев'ять. Покривало також повна вартість, таке світле тисяча сто дев'яносто дев'ять. Такий відтінок зараз хороша знижка шістсот дев'яносто дев'ять. Розмір сто вісімдесят на два. чотириста п'ятдесят дев'ять, два на сто шістдесят, молочне, зелене, чорне, бежеве і ще ось таке світло-персикове.
Подушка є до пледу, зелений та чорний колір двісті дев'ятнадцять. Таке покривало п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на два двадцять, два двадцять на два сорок шістсот п'ятдесят дев'ять. Таке новорічне з ялинками шістсот п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят на два двадцять. триста тридцять дев'ять смарагдові подушки з кісточками і пледи ще є такі. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на два. шістсот дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на два двадцять. Зелене з золотими ялиночками. сто сорок на два чотириста п'ятдесят дев'ять. Плед сто шістдесят на сто тридцять триста тридцять дев'ять. Килимок такий м'якенький з однієї сторони, з зеленими листочками та червоними бантиками. В розмірі шістдесят на дев'яносто ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. шістдесят на метр п'ятдесят чотириста п'ятдесят дев'ять. Червоний килимок ще такий є, як попередній з малюнком. Ціна триста вісімдесят дев'ять, шістдесят на дев'яносто. Килимок бежевий з довгим ворсом та блискучою ниткою. шістсот п'ятдесят дев'ять, шістдесят на дев'яносто. Барашка темно-бежева триста тридцять дев'ять, шістдесят на дев'яносто також. Штора жовта п'ятсот дев'ятнадцять, сто сорок на два шістдесят. І є ще така темно-синя за п'ятсот дев'ятнадцять, розмір такий самий. Смарагдова зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять. Має такі золотисті сніжинки. І така за п'ятсот дев'яносто дев'ять також зі сніжинками темно-сірого кольору. сто сорок на два шістдесят. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тут дві штуки, сто сорок на два шістдесят. Така досить непогана тканина, але чомусь з іншої сторони ось таке чорне полотно. І є ще в такому варіанті графіт дев'ятсот дев'яносто дев'ять, також дві штуки. Така цікава штора зі знижкою зараз, ціна триста п'ятдесят, сто сорок на два шістдесят. Кошик тканини для журналів чи газет двісті дев'ятнадцять, є білий та чорний варіант.
Ось такі симпатичні подушки ще побачила з декором святковим, але цінники всі відірвані. триста тридцять дев'ять така зелена кругла, висока подушка. Червоний килимок триста тридцять дев'ять, шістдесят на сто п'ятдесят. Наволочки на подушку є багато ще варіантів: двісті тридцять дев'ять, двісті дев'ятнадцять, з оленем сто шістдесят дев'ять. Подушка льодяник зараз з хорошою знижкою, ціна сто вісімдесят дев'ять. Червона наволочка зі знижкою зараз ціна дев'яносто дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд. Бажаю вам всього самого доброго, гарного, спокійного дня та економних вдалих покупок.